Російські автори контенту заробили на українцях понад вісімдесят мільйонів доларів за дві тисячі двадцять третій рік. З них п'ять мільйонів віддали до федерального бюджету. Що думають на рахунок цього могилівчани та чи продовжують використовувати контент країни-окупанта?
Взагалі дуже негативно. Сама є, е, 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 колись навчалася в російськомовній школі, тому потім коледж, університет – це все українська мова, тому зараз дуже негативно.
Я як того року, шістдесят третього, як ми жили всі мирно, дружно, то композитори і півці були всі рідні. І зараз, як і лишились ті ще пісні, то їх можна вживати. А зараз, які виконують, роблять, і всі я проти. Тих старих пісень ми на них виросли.
Ні, неправильно.
Чому? Як ви вважаєте?
У нас є багато достойних наших артистів і багато українського хорошого контенту, який м, буває набагато кращий.
Негативно відноситься до цього.
Що саме ви слухаєте? Ви продовжуєте використовувати російський контент чи більше український?
Ні, тільки український.
З музики я слухаю більш закордонний, а єдине те, що дивлюсь стріми на Твічі, там...
Ну ви не платите за це кошти?
декілька. Ні, за це не плачу, їм також не йдуть ці кошти.
Я не дуже.
А що ви слухаєте зараз?
Я слухаю англійську музику, кей-поп, корейську.
Я теж так вважаю. Проти країни-окупанта це точно.
Я думаю, що це неприпустимо і це має бути свідомість кожного громадянина. Тобто ми повинні чітко фільтрувати те, що ми дивимося, те, що ми споживаємо, і підтримувати наших вітчизняних кінематограф і музику, тому що наше набагато краще, ніж їхнє.